Головний майдан Рівного знову зібрав десятки місцевих. Прощаються із захисником Максимом Лугініним. Чоловік родом з Запорізької області, однак після одруження переїхав до Рівного. Тут жив та працював. У червні цього року його мобілізували до війська.
Це моєї хрещениці е, чоловік. Я її знаю, я була у них на весіллі. Це таке, знаєте, він, вони познайомилися, він дуже любив її дитину, вона з дитинкою, але дуже хороша людина. От, ну, такий компанійський, любив. Це біда, це велика біда. Це не так треба, щоб скоріше це закінчилося.
За словами дружини, Максим був патріотично налаштований, усвідомлював всю відповідальність своєї служби, хотів якнайшвидше повернутися до рідних.
Рідні та друзі запам'ятали Максима добрим та чуйним, готовим завжди прийти на допомогу. У вільний час чоловік займався виробництвом меблів, ремонтом комп'ютерів, полюбляв велопрогулянки.
На жаль, сорокап'ятирічний солдат Максим Лугінін загинув шістнадцятого листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.